Панування, отже, будь ласка, якою оперативною інформацією можете поділитися. Звичайно, що ситуація змінюється? Ворог теж намагається навіть подекуди наступати. Якщо ми беремо до уваги, теж такі ягідни, тут я посилаюся на ту інформацію, яка з'явилася днями від інституту вивчення війни. Американські аналітики стверджували, що нібито були намагання. Отже, про що можете розповісти? найактуальнішого станом на цю мить, будь ласка. Дійсно, ворог не припиняє. Своїх спроб все ж таки зупинити наше просування, зупинити наш наступ на е, південному та північному флангах Бахмута. Він посилює свої сили вже резервами, тому що йому не вистачає тих, що вже були задіяні. Хоча е, якщо брати, то у нього, у нього дуже багато різних підрозділів десь до 30 буде е, однак, ми зараз. Тривають наші бої це напрямок се Курдюмівка, Андріївка, Богданівка. Він намагається нас контратакувати, Однак, ми все рівно його зупиняємо і маємо певні успіхи на південному фланзі. Однак про це більш детально ми ще почуємо від зведення генерального штабу. Скажіть, будь ласка, чи можна зараз озвучувати ну бодай приблизну цифру? Скільки особового складу зараз ворог має на цьому напрямкові? Тому що різні цифри з'являлися в змі, і так само хочеться розуміти кількісну або перевагу, або взагалі ну чи є паритет на цьому напрямкові? Отже, ну тим паче, що ви зазначили, що ворог все таки намагається там підсилюватися. Скільки противника зараз? Ну точно звичайно сказати, мабуть, ніхто не зможе. Я мабуть да, навіть домів, да, що може і генштаб російської армії сказати про це, але так приблизно біля 50 тисяч ми його десь тут можемо спостерігати. Наявності, що у нього ще відбуваються ротації, посилюються, резерви. Щось він відводить. Ну, десь так про які саме підрозділи йдеться. Маєте на увазі ротації, чи ті, які тут перебувають. І ті, які перебувають, і ті, які новоприбулі, скажімо так. Ну, якщо брати, ті, які перебувають, всіх їх не перерахуй, тому навіть uh -huh. заплутані. Однак можу сказати, що на нашому напрямку ми спостерігаємо це е його мотострілковий, е як дивізії, так і полки. Також бачимо тут і повітряно-десантні війська. Маємо тут присутність спецназівців, Вони навіть заділили вже Росгвардію. Також тут по різним локаціям можна спостерігати такі їхні приватні військові кампанії. Чи це від «Газпрома», це у нас північний фланг, це там факіл прорив. Також є ветерани, є їхні. Супербарсіки, які чомусь вважають, що вони такі супергерої. Також можемо бачити тут і артилерійські підрозділи, які перебувають на другій лінії. Тобто різношерстні. в тому числі є і оці полукримінальні і Z теж. представлене буквально все, що вони можуть тут знайти, вони сюди. Кидають, підсілюють, навіть в тому, навіть не не зважаючи на те, що у них дуже непроста ситуація на інших локаціях, пане Олеже, ну і от продовжуючи тему особового складу, у генштабі зазначали, що саме на цьому напрямку наразі Збройні Сили України завдають росіянам доволі значних великих втрат. Тож як можете охарактеризувати втрати окупантів саме на бахмутському напрямку? Якщо брати саме цей тільки напрямок, можу сказати, що вони різні день на день не доводиться, але в середньому ми можемо сказати від однієї до двох рот вони мають втрати. Ну це не тільки загиблий, це і загиблиться в іншої кількості більше поранених іде, і наразі також і ті, котрі потрапляють до нас в полон. Так, близько 240 чоловік, менше плюс-мінус. Ну день на день не доводиться, дивлячись на, на наскільки жорсткі відбуваються бої, наскільки безпосередні бої зіткнення відбуваються з нашими підрозділами. Пане Олеже, окремо, давайте поговоримо про роботу богів війни, саме артилеристів. Важливе, надважливе значення зараз має артилерія. Чи можемо ми зараз говорити про те, що ну бодай ми виходимо на паритет, якщо не по кількості стволів, то бодай по кількості випущених боєприпасів. Звичайно, наша артилерія, особливо західного зразка, вона переважає в дальності, в точності, якщо ми говоримо так про технічні характеристики, і можливості, а ось щодо кількості і щодо спроможностей нашої ще й контрбатарейної боротьби, що є теж надважливою умовою просування наших військових. Будь ласка, ваш аналіз. Ну, Якщо наш аналіз, то давайте візьмемо тоді. Спочатку повномасштабного наступу ми тут спостерігали. Якщо брати по їх втратам, ми спостерігали, що приблизно щомісячно вони втрачали близько 200 стволів артилерії. Це ствольної артилерії. <гум> Але коли по розпочався травень цього року, 23-го року, ми почали. Бачити, наскільки в більшому кількості вони почали втрачати артилерію. Тобто, в травні вони десь було знищено близько 600 одиниць артилерії. Далі у нас був Червень був липень. Там було у нас і тисячу, майже тисячу стволов, і майже 700 стволов. І можна сказати, що їх ВПК, котрі постійно з баз поставляв на фронт поновлене озброєння. Там у них було 200-300 стволів в місяць. Вже почав не справлятися. Взагалі, якщо брати з липня місяця, в середньому щоденно ворог втрачає біля 25 стволів своєї. Артилерії. Це досить таки значна кількість. А я якщо взяти. тут важливе уточнення. Даруйте, пане Олеже, ви говорите саме про Бахмутський напрямок, чи загалом? Ні, я казав загалом, тому що угу. Бахмутський напрямок я не можу відокремити ну, просто ну, висновно, не можу Важливо було поточнення. Да. Так, так, продовжувати. Да. І взагалі то, що ви казали, щодо пріоритету, взагалі на сьогоднішній день десь російська артилерійська складова вже втратила ну так майже дві третини свого ресурсу. Тобто, ми можемо сказати, що поступово, поступово, особливо за ці три місяці, крайні три місяці, ми дійсно виходимо на пріоритет за кількістю, якщо казати за Кількістю постріл, які ворог здійснює, то у нього все ж таки треба визнати БК побільше, і він наносить нам за кількістю більше вогневого ураження. Однак потрібно визначити, як ви і зазначали, дійсно натовське озброєння воно більш точно, тому нам вдається знищувати ворожі цілі значно меншою кількістю БК. Вони нерідко працюють по площі, по площині, тобто беруть якийсь квадрат. І і туди просто накидуть. Ми ж беремо конкретно якусь ціль і знищуємо її безпосередньо. Мені от довелося спостерігати їхню контрбатарейну боротьбу проти. Мого підрозділу вони там задіювали і 122 мм, міліметр, і 152 мм, міліметр. Тобто вшли так на підвищення. Потім у них було РСЗВ БМ 21 «Град», Тобто, в даному випадку вони не шкодують своїх боєзапасів. От і можна сказати, як зазначала також Ганна Маляр, що за кількістю вони, вони зараз дуже і дуже багато у них значна у них витрата. Пане Олеже, дякуємо вам, що долучилися до нашого прямого ефіру. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку був Олег Калашніков, начальник прес-служби ї артилерійської бригади. Дякуємо вам.